В Коломийському педагогічному коледжі обрали молоду господиню. Нею стала першокурсниця Олександра Петлюк. Такий нестандартний конкурс краси у навчальному закладі проводять щороку. Головна умова участі – проживання у гуртожитку. Як все відбувалося, знають наші журналісти.
Конкурс «Молода господиня» розпочався з дефіле учасниць та короткого представлення. Далі дівчата демонстрували свою майстерність у сервіруванні столу, приготуванні українських страв, показували таланти та інтелектуальні навики. До всього цього студентки підійшли творчо та відповідально. У результаті кожна представила себе на найвищому рівні. За титул «Молода господиня дві тисячі тринадцять» змагалося сім учасниць. Усі вони мешкають у гуртожитку педагогічного коледжу. Членам журі було нелегко вибрати найкращу, але перемогу таки присудили першокурсниці Олександрі Петлюк. Навчається вона за спеціальністю початкове навчання і виховна робота. Головний організатор конкурсу – студентський парламент коледжу. Цей орган самоврядування опікується дійством від початку його заснування. Молода господиня значно відрізняється від звичних конкурсів краси. Тут на перше місце виходять вміння, таланти учасниць і, найголовніше, яскраво виражений національний характер та родинні українські традиції.
До цього конкурсу ми готувалися два місяці. Кожного дня у нас була репетиція, і також ми вже зробили не тільки конкурс молодої господині, а ми зробили отакий український день.
Зі слів Олега Савчука, Український день відзначився не тільки конкурсом «Молода господиня». Опісля відбувся масовий флешмоб під назвою «Танцюймо українське». Учасники – майже сотня студентів. Потім розпочалася дискотека, вхід тільки у вишиванках.